Так, перед вами кадастрова карта України. Адрес дивіться внизу під самим відео, як до неї попасти. Щоб знайти свою територію, просто нажимаємо плюс-мінус, зажимаємо ліву кнопочку, тягаємо вліво-вправо. А можна просто в пошуку ввести номер, який вже вам відомий, і ви попадете одразу на діляночку. Найкращі діляночки переглядати в такому режимі. Справа вверху є шари, забираємо усе, лише залишаємо кадастровий поділ, карта масштабу. Тоді дуже легко клацаєте на необхідній вам діляночці. І виїжджає ось така менюшка, можна скопіювати ось цей номер, вставити на свій сайт, щоб людина зразу могла дойти. І одразу деяку інформацію теж можна побачити, якщо клацати на закладку І К К. Також є корисним і перегляд з ортофотоплани. Тобто, якщо подивитися, ми бачимо одразу карту Google, ділянку на карті, як вона виглядає. Приблизимо максимально. І тепер дивіться, можна виміряти, скільки вона має квадратних метрів. Нажимаємо кнопочку М малесеньку, ось тут зліва вверху. І дивіться, наприклад, потрібну діляночку. Клацаємо раз, два, ведемо, три, чотири, п'ять і далі щось в мене виходить. Все. Ага, тут просто якщо ведемо раз, два, три, чотири, з'єднали, все, це є квадратний. Тоді, щоб вийти, просто на трикутничок натискаємо. Якщо збільшувати карту в масштабі, можна побачити ось так, ще краще додати ґрунти, і тоді побачити ґрунти сільськогосподарського призначення. Але є ще цікава функція, можна шукати зліва по регіонам, прямо собі області вибирати ту чи іншу частину. Ну, бажаю успіхів знайти собі діляночку. Не забувайте, що за законом п'ять земельних ділянок кожному громадянину України держава має надати безкоштовно. Успіхів!